Планета Пердак. Громадяни, доброго дня! Вас вітає Планета Пердак. Сьогодні ми хочемо вийти на слід одного дивовижного звіря, незважаючи на лютневий морозець і наші примарні шанси на успіх. Здавна людям помагає, довгий хвіст і гриву має, любить травку пожувати, і геге, і рже завзято, стоїть в ставні, вівса просить, і на собі хлопців возить. Громадяни, знайшли залишки. Це все вказує на те, що десь недалеко ареал їхнього існування. Будемо продовжувати пошуки. Ось ще знайдені сліди. Ми вже впевнені, що десь близько. Продовжимо наше переслідування. Тільки що побачили одного з представників виду. Зараз спробуємо до нього наблизитись. Тихенько треба зберігати максимальну тишу, щоб не спугнути. Ось він. Давайте ще наблизимось. Максимально тихенько. Наближаємось до нашого коника. Красень.
Ой, у лузі при дорозі криниця стояла, Васильова рідна мати коня напувала.
Кінь – велика копитна тварина, яка відноситься до роду конеподібних. Сьогодні у світі налічується понад триста різних порід коней. Перші коні з'явились на нашій планеті близько п'ятдесяти мільйонів років тому. Сьогодні коней можна зустріти в усіх країнах світу, окрім Антарктиди. Коні були приручені людиною. Вважається, що люди вперше приручили коней п'ять тисяч років тому в Центральній Азії. Перед одомашненням на них полювали і приносили в жертву богам, і часто поміщали в поховання разом з небіжчиком. На Кавказі коней приносили в жертву аж до початку дев'ятнадцятого сторіччя.
Був би в мене коник, я б пишався ним, називав би коника вороним, водив би коника пастись у лісок, зробив би конику бричечку візок, батіжку зробив би йому із лози, вороний би хлопчиків у садок возив. Дуже хочу коника, не з крамниці, ні, а того, що бігає в полі в табуні. Індикатором віку коня є його зуби. Вага коня може сягати до чотирьохсот п'ятдесяти кілограмів. У коней найбільші очі серед наземних ссавців. Мабуть, тому вони мають чудовий зір. Навіть коли в старості кінь втрачає зір, він по запаху знаходить стайню. Так само на нюх здатні визначати, їстівна трава чи ні. На відміну від більшості тварин, коні можуть бачити у двох різних напрямках завдяки розташуванню їх очей по бокам голови. Коні мають двісті п'ять кісток. У середньому коні скачуть зі швидкістю близько сорока чотирьох кілометрів на годину, а найбільша зафіксована швидкість коня становить вісімдесят вісім кілометрів на годину. Існують ще такі приказки: який кінь, такий їздець, хто бував на коні, той побуває під конем, на двох конях не всидіти. На чужому коні далеко не поїдеш. Краще на доброму коні впасти, ніж на хорошому їхати. З кишені коня не прогодуєш. Із двадцяти чотирьох годин у добі кінь в середньому їсть шістнадцять годин. Коні – травоїдні тварини, харчуються рослинністю. Домашні коні також їдять ячмінь, висівки, сіно та овес. Кобила може годувати лоша до року, хоч у розмірах воно вже наближається до неї. Носить його десять місяців і захищає його доти, доки воно слідує за нею, або поки у неї не з'являється нове лоша. Кінь може спати стоячи, прижмуривши очі в перервах між їжею. Для цього у нього еволюційно розвинулись міцні колінні суглоби. Коли кінь відчуває себе в безпеці, він лягає спить дві-чотири години. Саме тоді він починає бачити сни, яких зовсім не бачить, коли спить стоячи. Копито коня є найбільш чутливою частиною кінського тіла, а ще воно відповідає за циркуляцію крові в організмі. Кінь не може стояти на трьох копитах, тому для господаря проблема, якщо кінь пошкодив ногу. Ці тварини є одними з найрозумніших на планеті. У коней дуже хороша пам'ять. Вони можуть запам'ятовувати маршрути, людей та ситуації на довгі роки. Коні здатні розрізняти емоції в людському голосі. Коні можуть дихати тільки через ніс, а не через рот, що допомагає їм зберігати енергію під час бігу на довгі дистанції. Коні мають дуже сильні щелепи, які дозволяють їм роздавити практично будь-який матеріал, включаючи дерево.
Кінь дуже емоційне створіння, багато своїх емоцій показує через ноги, біжить злякавшись, тупцює в нетерпінні, ударяє копитом підлогу в незгоді. Також коні є соціальними тваринами, вони почуватимуться самотньо, якщо не матимуть пари. Вони довго оплакують смерть свого друга або партнера. До коня не можна підходити ззаду, бо задні ноги – його найбільша ударна сила. Ними він може брикнути, сплутавши вас із хижаком, що підкрадається. Але якщо коня обчухувати змалечку, підпускатиме до себе іззаду, і з різних боків. Серце коня в середньому важить до п'яти кілограмів. П'ють коні не менше дев'яноста літрів води на день, більше у спекотному кліматі. У тренуванні коня найкращими заохоченнями є не їжа, як, наприклад, у собак, а погладжування. Чухаючи важкодоступні для коня місця, холку, шию, круп, ми здобуваємо довіру і авторитет. Коні проявляють довіру один до одного, допускаючи один одного міцно пощипати зубами свої холки. З цією метою коні також качаються по землі чи піску, смішно дригаючи ногами. У коней по шістнадцять м'язів у кожному вусі, що дозволяє їм повертати вуха на сто вісімдесят градусів.
Кінь води не хоче пити, лиш на воду дує, бо він знає, бо він чує, де Василь ночує.